Привіт. Як ти?
Я втомлений.
Чого?
Бо цілий день я десь.
Бо що?
Бо цілий день я десь. Десь є. З десятої ранку.
Ну, але ти все встиг? І закрив, закрив практику?
Слава Богу. Да, захистив. дев'яносто вісім.
Це класно. Це круто.
Що що? Що це смачно і це коштує двісті гривень? Це смачно і це коштує двісті гривень.
Це юшка рибна на лососі, і там ще окуні, і тюлька.
Морський окунь і тюлечка. Ось о тюлечка, така маленька.
Угу.
От, а морського окуня я, напевно, вже з'їв. А ні, ось о, шматочок. Це морський окунь.
Mm.
Смачно, так ароматно.
На стелі ми бачимо подорож мідій від вилову до ресторану. Отже, бачите, на автомобілі, далі йде на привоз, на привозі це все продається, потім готується, і от дівчинка йде і приносить за стіл до вечеряючих людей. На кожному кроці, на кожному кроці співають якісь п'ятниця, п'ятниця, вечір, прям життя бурлить.
Співають.
Така от вечірня Дерибасівська.
Хочеш портрет?
Хочеш портрет, хочеш не портрет, хочеш все, що завгодно.
Такі малюнки.
Я піду на вечорниці до місцевої телиці, скажу мамі, буду рано, рано зранку біля ганку. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Була мені воля, але що ти в біса за коханець, якщо не запросиш, не повір
Я не думав, що тут є квартири, тут люди живуть. Це гостиниця. І зараз, крім номерів, тут ще якісь є офіси. Ну, гарно. Це Слава е, хоче зробити тут день народження. Це заклад відкрився тільки нещодавно. Кажуть, що це квітковий, тут в основному піца і ще щось. Але ну, він такий досить цікавий. І ціни, ну, помірні, помірні ціни.
Мені це подобається.
Абракадабра. Зараз е, якийсь новий трек. Да-да-да, ручкою ти так, як ти це показав. І там всі танцюють під цю пісню. А ну заспівай трошки. Абракадабра.
Абгакадабга.
Да-да-да. Це німець, німці якісь, так?
Да, це німецька скоромовка.
Угу. Німецька скоромовка. Ох. А наші скоромовки? Ти якісь знаєш? О, до речі.
Ой, щось про цеплята пам'ятаю. Ципа вивела цеплят. Ні, ципа ход.
На ципочках.
Квочка.
Ні, це щось російське.
А, квочка це російська?
Ні-ні, на ципочках я сказав.
Да, це російське.
Тому...
Щось таке я пам'ятаю. Ні, не пам'ятаю я скоро. Я ніяких скоромовок не пам'ятаю. Я тільки коли п'яний, згадую скоромовку, так якщо я вимовляю, значить ще можна пити. Але вона російською. О. В,
Я теж не пригадую українських скоромовок, цікаво так просто.
в недрах тундры выдры в гетрах, тырят ведра, ядра кедра.
Ну все, не кажи це.
Чого?
Тому що там дуже багато символів Московії.
Що, тундра?
Та блядь!
Що, тундра це не Московія взагалі.
Не... Це все про Московію.
Ні.
Так. Це культурний код Московії. Московитів.
Ой, боже. Не вдається діалог.
Не вдається діалог, Слава.
Перестаньте тягнути все російське в інфопростір.
Ригайте, ригайте на все російське. Плекайте наше. Якесь там українське.
Щире українське.
Щось таке, да. Я просто пам'ятаю це от. Ригаєте.
Та я пам'ятаю, як тобі за цей ем, заблокували коментар, коли ти так написала.
Да, коментар, да. І потім повідомлення прийшло. Ненависть.
Та-та-та, розпалюєш мене.
Похуй на ту ненависть. Мене, блядь, вбивають. Вже майже два з половиною роки. Ой, сімсот дев'яносто третій день війни, по-моєму, сьогодні. Я щось таке дивився.
сімсот дев'яносто третій день надії.
О, як нам Люба казала?
А, ми проходимо та-та-та.
Mon chéri.
Моншер, це така забігаловочка.
Да, да.
Досить популярна. Там люди такі сидять і відпочивають.
Да. А наша подруга?
А ми ходили в котілок.
Да.
І де заплатили кучу грошей за юшку.
Та де кучу грошей?
І... І що? І що, що? І ще що ми брали?
Що, ти взяв? Я взяв юшку і хліб. А ти взяв картоплю з скумбрією і грибами.
Скумбрію. Точно, скумбрію.
І е, ми на двох взяли сет е, цих форшмаків.
Так, різних.
Там був з копченою скумбрією, з мідіями і класичний.
Так.
З мідіями дуже смачний. Прям вау.
Угу.
Я ще скажу, куди тобі побібікати. Їде, не розумієш?
Там ще ззаді теж їдуть люди, будь ласка. От. Ну так, ми це все взяли, за це все заплатили тисячу гривень. І, коротше, а треба було йти сюди, бо, розумієш, брати е, бутерброд з тюлькою за сорок гривень,
Да. Відбив... Відбивну з хлібом.
за е, сто двадцять і да, за вісімдесят гривень.
Та ні, дешевше, я думаю.
І коньячок за сорок.
Да, да.
І прям сидіти і смакувати.
Чайку, да. А наша подруга каже мені, що цей заклад називається Монмартр.
Блін.
О, Монмартр, вона казала. І я таки думаю, ого, яка назва наливайки, яка назва у бадегі. От, заход, ми зайшли туди, і я питаю, а правда, що ви називаєтеся Монмартр? Вона каже, вона російською відповідає, я так і відповім, це цитата. На документах бутербродная, в народі роза вітров. <laughs>
Так. Класно.
А я думаю, це ж яка концепція? Відкрити таку наливайку і назвати таким: ого, Монмартр, це ж цілий е, район, по-моєму, в цьому, в Парижі.
Монмартр. В Парижі.
Вроді би, да, чи це, ну, не пам'ятаю, але щось дуже парижське.
Париж, Париж.
А тут ні. Бутербродне.
Ну, бутербродне, вона правда сказала. По документам бутербродне.
У мене сьогодні на голові ця галочка.
Хуєр-буєр. Так. Це на когось чекають. Такі, видиш папу? Помаши папі лапкою.
Фу, це так. Ба.
Я не називаю тварин, е, що це діти.
Діти.
Дітьми не називаю. А хтось називає, а, ці, а чому?
Тягне
Цікаво. Якщо ви знаєте, напишіть про це в коментарях, як ви називаєте своїх е, улюбленців. Ну, в тому сенсі, чи це, це дітки, чи це там ще якось, чи це тваринки.
тваринки. Нас знайома теж до нас приходила в гості. Ой, посмотри, какие детки. Я кажу, блядь, це не дітки.
А хто це таке казав?
Светка.
Не знаю, хто це.
Света Діана.
А. М.
Дай укусить. Мась, дай укусить.
Маськусь.
<laughs>
Маськусь. Да. Окей, та, точно. Так. Так, так. А ми зараз йдемо вже до машини. В центрі припаркуватися. В центрі припаркуватися було неможливо, десь все було зайнято, то ми припаркувалися чуть подаль.
Немає, де? Да.
Ось, і зараз будемо їхати додому.
Оце довгий день закінчився.
Ну так, день з роботою.
А в мене була стрижка, потім я поїхав в копіцентр, роздрукував щоденник практики і протоколи, потім поїхав на базу практики, щоденник практики підписав, сів, написав протоколи, які мав написати, але не знав, що їх треба писати, тобто друкувати, що їх треба вручну було, не в електронному вигляді.
Угу, угу.
Потім поїхав туди знову е, до в район універа, здав ці протоколи і щоденник практики, потім попрацював. Після того, як попрацював, сів, захистив практику. І все, ми пішли, поїли і йдемо додому. <laughs> Короткий переказ дня.
<laughs> Короткий переказ дня. А у мене все набагато простіше.
Але він такий довгий.
Я зранку проснувся, сів працювати.
Працював.
Працював, працював, працював.
<laughs> Працював, працював, працював. Так. П'ять. Два кофе?
Кофе?
Ви маєте на увазі стікери чи, чи прям пити зараз? Ну давай. На.
Да я ні, у мене.
Окей. Зараз купимо. Да.
Так, ситуація. Ти зняв? Трошки, да, як та жіночка просила в нас.
Та, та, трошечки.
От.
Ми пішли купили її.
Простояли ми в черзі хвилин десять, бо там одна продавчиня. От, і е, Мар'ян собі взяв шоколадну копієчку.
<laughs> Цукерочку на таку.
Да. Типу копієчку.
п'ятдесят євроцентів, до речі.
Да. За дві гривні.
Називається, називається цукерка.
За дві гривні. І в мене є бізнес-план.
<laughs> Який?
<laughs> Ми купуємо по дві гривні, йдемо в обмінник <laughs> і міняємо по двадцять.
<laughs>
<laughs> І я так в дитинстві думав, типу, що продається одна гривня. От, за п'ять копійок, щось таке дуже мало коштувало.
Угу.
Типу, тоді ще копійки ходили, типу, один-два. Оці такі копійки. І я думав, боже, а нічого, а чого ніхто не додумався купувати і використовувати їх як гроші?
<laughs>
Я не знав, що це шоколад.
Ага, так.
От. Я такий прям був, знаєш, це прям а, такий, ей, світ, щось не так. <laughs> Типу, чому ніхто не додумався до цього?
Мені дуже подобалося, як ти розповідав цю історію, де ти, коли лежав в лікарні, був великий акваріум, як ти ходив до нього, діставав рибок і, і, і катав, і, і, і катав їх, показував їх в лікарні в руках.
Ой, Боже, це жахливо. Показував їм лікарню.
Блін, і ніхто ж на тебе не звертав, ну, на дитину, так, не звертав увагу, не розказував, що так робити не можна.
Да.
Ну, тобто це не зі зла, а просто, ну, тому що рибки сидять, нічого не бачать, їм треба показати світ.
Да, мені було років шість-сім.
<laughs>
О, це була е, міська лі- У нас було дві лікарні в місті, міська і залізнична.
Так.
От, я лежав тоді в міській лікарні, мені було років шість-сім, тобто десь такий вік, і чомусь моя мама зі мною не лежала, я лежав один. От, мам, розкажи, чому ти не лежала зі мною? Що вона дивиться нас. От, і Мені було дуже сумно, нудно, ну нічого було робити. І я, значить, тихенечко прох- прош- прошмигував е, е, крізь ці дежур, дежурної сестри, як це сказати українською,
Медсестри до чергової.
та черго, чергової е, медсестри, спускався на перший поверх. Там було таке лухарі відділення, там стояв такий огромний акваріум, такий прямо, ну, я не знаю, який він в реальності, але він мені здавався просто безкінечним, що я там міг плавати спокійно, бо я був дуже маленький. От, і я діставав рибок, тако ловив їх, діставав, дивився, кружляв їх тако кружив.
Угу.
Показував їм лікарню, розмовляв з ними.
Класно.
Ні.
А потім відпускав назад.
Да.
<laughs> Ти зараз, знаєш, якийсь період досить такої великої ностальгії, тому що я прочитав, до речі, книгу «Танжер».
<clears throat>
А, і це неоднозначна книга. Я, напевно, зніму окремо якийсь огляд щодо неї. А завтра йду до е, літературний клуб, і, можливо, там ще будемо обговорювати. І ця книга просто сколихнула мої спогади, тому що в книзі описується Одеса двохтисячних років, і ця українська тусовка, пляжі, клуби. І це все те, через що я пройшов, чим я жив. Я зустрічав там цих певних людей, був в цій атмосфері, і це просто настільки мене а,
Сколихнуло.
сколихнуло. Так, ну я просто замовчав, тому що я замовчав, тому що я подумав, що це мене тригернуло, але тригернуло, тригернуло в такому позитивному сенсі, що я дуже розчулився, це все почав пригадувати і подумав, блін, як це класно
Вразило. Як це класно.
бути молодим і красивим.
Не хочу уїжджати з Криму. <laughs>
Так, ну що, ми прийшли додому.
Да, додому, поїхали. У нас таке брудне скло, але ось люди, велозаїзд, і навіть на роликах. А ці люди їдуть не по правилам, тому що колону людей, які пересуваються автомобільним, автомобільною дорогою, має супроводжувати е, супроводжуючий, у якого будуть вімкнені проблискові маячки синього і червоного кольору попереду, і синього і зеленого або тільки зеленого позаду. Здаю на права.